Доброго дня.
Привіт, привіт!
Ми покажемо вам, що ми забрали від москалів, від орків.
Отак.
Це їхні номера з їхніх автомобілів. То їхні дрони, підбитий, збитий. Це їхні окопні свічки і е, їхні броніки і каска. Їхні...
Дивіться, а що то за граф? Де той граф?
Це вже його немає. Вже там, де на, на удобрення пішов, на гній.
Ну, до, на, до Кобзона.
Е, і так же само з сахаром пішов. Це противогазики. І отаким вони питаються. Сухпайок їх.
Ми не будемо ризикувати його пробувати на смак, але точно той орк, який до нас прийшов, вже його не з'їсть.
То не будемо, не будемо. Але вже не з'їсть, він вже ліг. І оце з їхньої зброї, що остається. Так воюють наші хлопці. Дають їм добрий прочуханку.
Слава Україні!
Героям слава!